Я думала, что окна повылетали, выключился свет. Я сразу до ребенка, ребенка на руки, бежать, а куда бежать? Но ударило очень сильно, очень сильно. Очень близко, очень сильно.
Ось так пригадує події 21 травня одна з мешканок села Ріг, що у Покровській громаді. Нагадаємо, ворог скерував «Іскандер» на приватний сектор, внаслідок чого загинуло двоє людей, ще двоє зазнали поранень. Аби допомогти власникам пошкоджених осель, на місце прибули благодійники з гуманітарною допомогою.
Видача будматеріалів, а саме 15 наборів будматеріалів, та також додатково ми привезли 30 ОСБ та 30 брезенту при співробітництві з УВКБ ООН. Що входить до складу набору? Це 20 досок, 20 рейок, один ОСБ, монтажна піна, скотч, 3 брезенти, плівка, маленькі та великі гвіздки та саморізи.
За словами представника благодійного фонду, такого набору має вистачити мешканцям, аби першочергово полагодити оселю після ворожого обстрілу.
Для отримання допомоги повинно паспорт та ідентифікаційний код. Цим набором він може частково покрити те, що більш нагальні потреби – це залатати дах, закрити вікна. А також додатково ми даємо ОСБ та брезент, якщо руйнування занадто велике. Це вже ми максимально даємо, щоб повністю людина покрила всі свої нагальні потреби.
Пані Надія також прийшла на видачу гуманітарної допомоги. Зі сльозами на очах жінка згадує події тієї ночі.
Было не то, что громко, было ужасно громко. И самое страшное, что ты не знаешь, куда бежать, что делать в этот момент, потому что все теряется. Мысли под ногами, все. Вот. Поэтому очень хочется попросить, можно побыстрее мир. Вот честно, потому что ты видишь, как остаются дети без родителей, и понимаешь, что ты можешь быть на их месте. Не дай бог.
Пані Ірина зазначає, ця ніч видалася надзвичайно гучною. Попри це, вона залишається вдома, адже поки не готова наважуватися на евакуацію.
Если я была бы кому-то нужна, у меня здесь дом, у меня здесь семья, родители, предки, у меня здесь работа, в конце концов, надежда. Я пока не собираюсь. Я очень люблю свою родину.
Ну, я не знаю, хочется просто порядка, мира и тишины.
За словами благодійників, вони й надалі продовжуватимуть підтримувати місцеве населення.
Звісно, ми плануємо надалі покрити усі нагальні потреби для людей у будматеріалах, а також у продуктові набори, набори гігієни та багато чого іншого.
Загалом внаслідок обстрілу було пошкоджено близько 20 приватних будинків. Ліквідація наслідків ворожого удару триває.